Що як я скажу, що у космосі є дощ із металу, місце, де час майже зупиняється, і навіть планета зі скляним дощем? Це не фантастика, це космічна реальність. Ось сім фактів про Всесвіт, які звучать як вигадка, але є правдою. У центрі чорної діри час майже зупиняється. Згідно з загальною теорією відносності, у горизонті подій чорної діри час для спостерігача зовні тече повільніше, а ближче до центру практично зупиняється. У космосі є планета, де йде дощ зі скла. Планета HD 189 333 b має урагани до 8 тисяч кілометрів за годину, а дощ іде не з води, а з частинок скла, які несуться горизонтально зі швидкістю кулі. Є планета, яка майже повністю складається з алмазу 55 Канкрі Е, надземна планета з вуглецевим ядром, яку іноді називають планетою діамантом. Вартість її мінералів астрономічна. 95% Всесвіту – темна матерія та темна енергія. Все, що ми бачимо – зірки, планети, галактики – складає лише 5% маси Всесвіту. Решта досі незрозуміла науці. МКС літає зі швидкістю 28 тисяч кілометрів за годину. Космонавти на Міжнародній космічній станції обертаються навколо Землі кожні 90 хвилин, тобто 16 сходів і заходів сонця на день. Сонце не жовте. Сонце здається жовтим через атмосферу Землі. Насправді його світло біле, а спектр охоплює всі кольори веселки. Вище атмосфери не абсолютна тиша. Хоча звук не поширюється у вакуумі, в деяких середовищах, наприклад, плазма або газові хмари, звук існує, але не такий, як на Землі. Який із цих фактів тебе вразив найбільше? Напиши в коментарях і не забудь підписатися на Head AI. Далі буде ще глибше, не тільки в космос, а й у свідомість.